Жодного дня без добрих справ. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. Ми зараз знаходимося у наших крутеликів, третя штурмова Хеллоученко. І ми з бандою добра привезли їм СТО. Для чого потрібно СТО? Ви знаєте, що у хлопців дуже багато автівок, і в зв'язку з ситуацією в нашій країні, в зв'язку з тим,
Погані дороги.
ага, можемо так сказати, автівки приходять у непригодність. Дуже багато автівок пошкоджено війною, или ви розкажете? Для чого нам? Для чого ми СТО? Будем делать бизнес?
Чтобы быть в боевом духе всегда и ходу.
Понятно.
У нас дуже багато автомобілів у екіпажі нашого батальйону. Кожен екіпаж – це виконання бойових завдань. А дороги тут ужасні. Автівки постійно мають бути в справному стані. Тому ми організували своє батальйонне СТО, бо ми дуже залежимо від мобільності ремонту наших автомобілів. От, і це все буде використовуватися для наших автівок, для наших побратимів. Зламалося, самі зробили, машина приступила до завдань. Це дуже важлива допомога, за що дякуємо.
Нагадую, купити одну автівку це коштує мінімум 8-10 тисяч доларів. За ці кошти ми купили СТО, яке буде лагодити процентів 40-50 автівок, які виходять з ладу, правильно?
Більше.
Більше.
Більше. І цим самим ми економимо на автівках, і хлопці постійно мобільні. І ми
Саме головне, що ми економимо на часі.
на часі, постійно, да, на часі, тому що ми не чекаємо в чергах десь на СТО.
На часі, так.
Автівка зламалась, приїхали у себе і відремонтували, поїхали далі воювати. Дай Боже, щоб все, головне, щоб все з хлопцями було гаразд, а автівка це таке. Отже, що ми привезли? Закупками займались нас наші відділ логістики Купол Транс.
Андрій, розкажи, що ми привезли.
Рассказывай, что мы покупали? Что?
Все саме необхідне.
Ага.
Домкрат.